Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ну що, перше відео в цьому році із дому починається. Ми зранку виспали сьогодні, знаєте, спали до дев'ятої ранку, висипалися після дороги, відпочивали, давали відпочити своєму тілу <laughs> від гірськолижного курорту. Ну, а зараз вже приступили до своїх домашніх справ, тому що в нас сьогодні один є день, щоб поробити домашні справи, а завтра вже на роботу. Завтра в нас понеділочок. Роботи насправді дуже багато, тому що, ви знаєте, начебто шість днів нас не було вдома, але вдома настільки все покрите пилюкою, що це страшне. От, і поприбирати треба, тому що ви, якщо пам'ятаєте, перед Новим роком два місяці я просто не вилазила із свічок, в мене не було часу не готувати їсти, не прибирати, тому вдома потрібно зробити прибирання, потрібно наготувати їсти, тому що в нас холодильник зараз пустий. От, а в дворі в нас просто маса снігу. Так що кожен займається своєю справою. Я зараз готую їсти, тому що у нас о дванадцятій годині вимкнуть світло, ну а хлопці прибирають двір від, від снігу. От, бо снігу, бо снігу багатенько. А в мене продовжуються страви Карпат. Сніданок ми поїли, кажу хлопцям, що вам приготувати на обід. Кажу, може картошечку посмажити з м'ясом? Покрутили носом. От. І тут я думаю, а може деруни? Ми, в принципі, можна рахувати, що не їли дерунів цього разу у відпустці, хоча ми в Карпатах завжди їмо деруни. Цього разу у нас така була насичена програма, що якось не дійшли ми до чудового закладу «Панорама», де дуже смачні гриби, ой, гриби, деруни в поляні. Тому будуть деруни, значить, вдома. Я смажу деруни із м'ясом. У мене ось е, натерта Картопля. І єдине, що я завжди деруни роблю із свининою, а зараз в мене свинини вдома нема, є куряче філе. Тому я перекрутила куряче філе. Ось, і в нас сьогодні будуть на обід дерунчики із курячого філе. Я думаю, буде не менш смачно. І також іще на обід готую бульйончик. Хотіла приготувати курячий супчик. Всі мої сказали ні. От, тому вирішила приготувати просто курячий бульйон. У мене тут лаврушечка, в мене тут цибулька. От, зараз іще кину свою найулюбленішу цю приправку. Кумася не взяла, <laughs> а, мабуть, забула, я, бо я їй радила це. З ним дуже смачні супи і бульйони. Ось така до супу. Я і в Східниці її купувала, і в Поляні, коли буваю, купую. От, е, добавляю ложечку, і цей бульйон буде просто із неймовірним смаком. Так що поп'ємо бульйончику, з'їмо дерунчики, і в нас буде чудовий смачний обід. Я більш-менш поприбирала на кухні, ну, знаєте, так, поверхнево, бо в мене тут взагалі капець був просто. От, зробила прибирання, в мене вже вимкнули світло, тому я встигла, знаєте, зробити такі, як, типу, заготовки. Через дві години дадуть світло, і я хочу е, стушити капусточку із курячим фаршем. Це в мене капуста пекінська, але бачу, це буде не капуста з фаршем, а фарш з капустою, бо фарша більше, ніж капусти. Ну то ладно, я таке люблю. Потім накалапуцяла тісто, зроблю сирнички. Ну, а тут в мене посмажені дерунчики. Якраз на обід я все встигла зробити і бульйончик зварився. І потім ще, коли дадуть світло, в мене ось тут розмерзається хек.
І я хочу запекти в духовці суфле із хеку. Ну, а зараз, поки світла немає, чим можна займатися? Насправді, займатися можна багато чим. Е, в принципі, в будинку світло, да, день, тому можна навіть там набрати в мисочку води і можна витирати, ходити пилючку скрізь. Можна, от я хочу сьогодні холодильник помити прямо обов'язково, можна і це зробити, але я вирішила, треба змонтувати вам відео, бо в мене ще не змонтовано відео з дороги назад, а я знаю, що ви чекаєте, тому що в тому році я це не зробила вчасно, а зробила аж піс... через тиждень після приїзду. Верніше, ні, не в тому році, а в цьому, ні, в тому, вже в тому, в общем, влітку, коли ми їздили. О, тому, думаю, я зараз бігенько змонтую відео, і ще в мене пралка попралася, і розгрузити треба пралку. І поки буду монтувати відео, хоч трошки відпочину, тому що, ну, виходить, ми каталися на лижах, я каталася в четвер, і Саша катався ще й, ну, коротше, я каталася два дні, четвер і п'ятницю, Саша катався тільки в п'ятницю. І сьогодні вже неділя, і ми просто всі в кріпатурі. Просто от від горла і до кісточок. Ну, у Саші не так, Саша каже, в нього більше тільки ноги, а в мене просто все тіло в кріпатурі. Тому я оце, знаєте, щось так пороблю, пороблю та й лягаю, відпочиваю. <laughs> Моє тіло зовсім не звикше до таких величезних нагрузок, тим паче, що я оці два місяці, да, я ж спорт свій кинула, тому що було дуже багато замовлень, ви знаєте це, я сиділа навіть е, вночі працювала, тобто в мене не було часу не прибирати, не готувати їсти, не їсти навіть, мені Саша, бувало, туди в кімнату приносив їжу. От, е, я тільки спала, ходила на роботу і робила свічки, просто зранку і до ночі. То який там спорт? Мені не було коли, хоча, я ж кажу, мені так жалко, що я втратила ту форму, яку мала, ну, нічого не поробиш, зато я заробила гроші на відпочинок. А тепер треба повертатися до спорту, треба повертатися, займатися, щоб бути в гарній формі, щоб гарно себе почувати. От. Тому, не знаю, дочекаюсь, коли пройде кріпатура після лиж, і буду потрошечки, потрошечку входити в свій тренувальний процес. Якщо, звичайно, знову не буде в мене багато замовлень, бо попереду в нас е, День Святого Валентина, і я до нього вже активно готуюсь, тому що в нас буде аж п'ять, п'ять нових форм. До мене вже вони їдуть. Одну із них, вона дуже красива, я вже показувала, яка буде в Інстаграмі і в Телеграмі своєму. От, тому в нас буде дуже багато новинок до Дня Святого Валентина. А потім треба готуватися до восьмого березня, а потім до Пасхи. Тому ну, я буду надіятися, що я буду все встигати і позайматися спортом, і сходити на роботу, і зробити свічки, і поприбирати вдома. А ще, знаєте, за що я сьогодні задумалась? Я завжди після Нового року вже замовляю насіння для розсади. Я навіть <laughs> не знаю, коли ж мені встигнути всім цим позайматися, але ну, я в цьому розсади, в цьому році розсади буду саджати набагато менше, ніж е, попередній рік. Але ж, думаю, пітунью треба сажати, тому що купувати пітунью дуже дорого, виростити самі – це набагато-набагато дешевше. І, ви знаєте, мій досвід показує, що та пітуню, яку я вирощую сама вдома, вона якось набагато довговічніша і краще квітне, ніж ту, яку я купую. Ту, яку я купую, вона якось в мене швидко пропадає. А оця моя домашня, ну, прям, прямо супер. А та, яка насіється сама, то то взагалі супер, то взагалі не вбиваємо петуня. Так, все, пішла я розгружати пралку і лягаю відпочивати і монтувати вам відео. Який в нас сніжок пішов? На камері майже не видно, що йде сніг. А в нас він прям, ну, такий мілкий-мілкий, але прям дуже частий. І бачите, вже ось де Саша чистив плитку, вже починає засипати. Ну, зима цього року прям така справжня зима, починаючи прям із е, свят новорічних і продовжує. У нас стоїть е, по прогнозу на увесь тиждень кожного дня сніг, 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 а на п'ятницю взагалі стоїть мінус дванадцять. Прикольно. Мені така зима більше подобається, ніж коли ото дощі, чавкає під ногами, калюжі. Хай краще буде сніг та морозець. І для полів краще, да? Буде врожай краще на полях. Да. Так, я продовжую готувати їсти. Ви знаєте, я так відчуваю, що в мене сьогодні до прибирання не дійде. Тому що поки не було світла, ми з Сашею лягли відпочити і як вирубились на декілька годин. І тепер я поки зараз приготую їсти, то вже якби і весь вечір пройшов. У мене вже тут стушена капусточка із м'язком і залишилось насмажити такі типу сирнички, сир... оладки сирникові, я їх так називаю.
В общем, якось цілий день пройшов, а я нічого не зробила, чесно кажучи. Я розморозила оцю таку кількість хека, і ви знаєте, я не дуже люблю рибу, особливо не червону, скажімо так. Я от дуже люблю тільки червону рибу, та й, в принципі, мабуть, і все. Але ж рибу треба їсти, і знаєте, я її їм тільки ось з цим поняттям, що рибу треба їсти, вона дієтична, вона корисна, ну, в общем, всі оці діла. І я ось таку рибу можу їсти у вигляді котлет. Ще можна зварити. Але от, знаєте, запечену, смажену рибу я взагалі не люблю. Вона мені не смачна. Як тільки я не пробувала, з які завгодно рецепти, вони мені не смачні. Найбільше я люблю рибні котлети. От тоді я його можу їсти. Але рибні котлети — це так багато треба заморочуватися. А в мене щось взагалі сьогодні немає бажання заморочуватися і щось робити. Я б це взагалі, знаєте, лягла б, якийсь би фільмець би включила, це було б в ідеалі. От. Тому я все не знаю, як його пришвидшити. Думала, може зробити, ну, типу, от фарш, як на котлети, просто його в деко все разом і в духовку. Типу суфле. Але не знаю, що то вийде. Так і не захотіла, в общем, я експериментувати з всякими суфле, всякими запіканнями. Вирішила, зроблю я все-таки свої перевірені рибні котлети. Я точно знаю, що я буду їсти, Саша їх буде їсти, а яке вийде те суфле в духовці, я не знаю. Якщо хтось готував ось отак от фарш, да, у форму і запікать. Підкажіть рецепт, підкажіть, чи смачно. Можливо, вже є якийсь перевірений рецепт, але саме, щоб воно було перетворене у фарш, тому що В такому вигляді рибу я люблю найбільше. О, тут два жовточка. Я додаю два яйця, сіль і в мене кукурудзяний крохмал. Все. Це все, що я буду додавати в цей рибний фарш. І буду зараз обсмажувати. А поки буде у мене смажиться, я все-таки приймуся помити холодильник. Мені прямо це дуже потрібно зробити. Мені тут багато чого треба робити, звичайно. За два місяці, що я займалася свічками, знаєте, тепер за один день не прибереш те, що два місяці пачкалося. Тепер треба час, щоб це прибрати. Але потроху, по вечорах, по вечорах буду потроху все прибирати, приводити до ладу, але ж і не покидати свічок, все одно буду робити, готуватися до Дня Святого Валентина, все буде. Як завжди, буду намагатися все встигнути. Додаю дві ложечки крохмалю і все, і йду смажити.
Так, я вийшла на балкон, щоб спеціально ввімкнула світло на вулиці, показати вам цю зимову казку. У мене таке відчуття, знаєте, наче ми з Карпат <laughs> привезли до Черкаси цю зимову казку. Блін, камера вам не передає, наскільки нас мете сніг. Ви подивіться, все замітає, все навкруги біле. Мене з однієї сторони це дуже радує. Я люблю, дуже люблю, коли йде сніг. Це якесь таке, знаєте, <laughs> я не знаю, як якесь диво.
А з другої сторони, думаю, вже Сашу про те, що прийдеться перед роботою, ми і так встаємо в шість ранку, а це що, прийдеться вставати в п'ять тридцять, щоб почистити на вулиці сніг. Якось це вже не дуже, чесно кажучи, додає радості. Але дуже красиво. Клас. Зима, зима. І тут все замітає, все, що Саша сьогодні чистив. Ех, погана якість. Все замітає. Все, я закінчила прибирання. В общем, я, як завжди, планувала прибрати увесь будинок, прибрала тільки кухню і, звісно, начисто, начисто вимила холодильник, чистенький, свіженький, гарненький. Залишилось в мене тільки зібрати м'ясорубку, прибрати, і на сьогодні все. У нас продовжує мести сніг. Саша виходив вже два рази, щоб почистити там, де він вже чистив. І каже, знову вже де я чистив, все замело. Тому, виходить, треба завтра вставати десь о п'ятій тридцять для того, щоб прочистити наші заїзди, щоб ми могли машиною виїхати хоча б на роботу. А також у нас завтра по плану ще треба поїхати до моєї бабушки і розчистити їй сніг, тому що дуже сильний сніг і, звичайно, вона не зможе сама то все почистити. Завтра ще після роботи їдемо до неї чистити. <laughs> В общем, щось якийсь ми дуже серйозний сніг привезли з Карпат. Навіть в Карпатах не було стільки снігу, скільки в нас тут зараз мете. Тому, друзі, до зустрічі, дякую, що зі мною. До завтра. Тихої, спокійної вам ночі.